Футболісти та тренер «Партизану» перед матчем з «Динамо» знову наговорили зайвого. Доведеться відповідати. Довбик провів іще одну зустріч з представниками Роми, а ми нарешті знаємо останнього учасника нового сезону У П Л. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми будемо говорити у нашому новому відео, а перед його початком хочемо анонсувати для вас новий крутий розіграш. Ось цей Welcome Box, унікальна колаборація від Шахтаря, Пуми та Футбол України, може полетіти до когось із вас. Що це таке? Дивіться далі. Ексклюзивна колаборація Шахтаря, Пуми та Футбол України. Отримай унікальний Welcome Box. Що всередині? О, там ігрова форма Марлона Гомеса, ексклюзивні картки футболістів, а також напій чемпіона, саме твій напій, ну і шарф команди. Усе це може бути твоїм лише за коментар та підписку. Успіхів! Отож, увесь цей пак може стати вашим лише за підписку на канал та коментар, а в ньому напишіть, хто ваш улюблений гравець гірників за всю історію команди. І як тільки нас буде п'ятнадцять тисяч, одразу проводимо розіграш. Успіхів усім! Ну а вже сьогодні київське «Динамо» проведе матч-відповідь із «Партизаном». Це матч другого раунду кваліфікації Ліги Чемпіонів. Неймовірно напружений поєдинок, і на нього наш партнер компанія джі джі пропонує дуже широку лінію та найбільш вигідні коефіцієнти, а у коментарі, що закріплений під цим відео, шукайте для себе ексклюзивний бонус. Отож, у цьому матчі ми знову чекаємо справжньої зливи голів і вважаємо, що обидві команди знову зможуть забити. Втім, перемога буде за підопічними Олександра Шовковського, коефіцієнт два дев'яносто вісім. А розпочнемо сьогодні з олімпійської збірної України. На жаль, дива не сталося, команда Ротаня завершує свої виступи на Олімпіаді. У вівторок, тридцятого липня, олімпійська збірна України провела вирішальний поєдинок у групі проти Аргентини. У ньому вирішувалася подальша доля команди на турнірі. У першому таймі команди діяли обережно, тому гострих моментів майже не виникало. Втім, на старті другої половини Аргентина вийшла вперед. Тіаго Альмада пробивав із середньої відстані та закрутив м'яч у праву дев'ятку воріт. У компенсований час Аргентина збільшила свою перевагу. Медіна завдавав непоганого удару, після цього м'яч відскочив назад у поле, де Ечевері підхопив його та пробив у правий нижній кут воріт. Фінальний свисток зафіксував перемогу Аргентини, і на цьому Олімпіада для синьо-жовтих закінчилася. Давайте у коментарях оцінимо виступ команди Ротаня оцінкою від одного до п'яти. Також вчора вирішувалась доля останньої путівки в У П Л. Напевно, вперше взагалі в історії футболу команда дізнається, у якому чемпіонаті вона буде грати за три дні, власне, до його старту. Отож, у Рівному зійшлися лівий берег та Минай, і саме кияни, попри статус аутсайдерів, впевнено здолали закарпатський клуб. Підвалини історичної вікторії вони заклали ще у першому таймі.
Спочатку вдало на добиванні після розіграшу зіграв Данило Сухоручко, який продемонстрував відмінне чуття нападника. А за дев'ять хвилин Олександр Бандура вже вдруге діставав м'яча із власних воріт. Цього разу після удару лівою від Олега Синиці. Не збавили кияни обертів і по перерві, завдяки голу Михайла Когута вони довели справу до розгрому три нуль. Тож вже у неділю четвертого липня лівий берег дебютує в У П Л матчем проти Ел Ен Зе. Далі будемо багато говорити про трансфери. Тут у нас донецький Шахтар, який роздає своїх футболістів по орендам, Максим Коваль знову нагадав про себе, ну а також, звичайно, Артем Довбик. Стартуємо із львівського Руху. У таборі команди з'явилися два форварди-легіонери. Це представники Бразилії та Сьєрра Леоне. Бразильському форварду двадцять один рік, його переглядають для основної команди, а вісімнадцятирічного форварда зі Сьєрра Леоне для команди Рух два, яка виступає у другій лізі. Колишній голкіпер київського «Динамо» Максим Коваль продовжить свою кар'єру у казахстанському клубі «Елімай». До слова, там грають аж чотири росіяни та ще один екс-динамівець Микита Корзун. За даними місцевих ЗМІ, тридцятиоднорічний Коваль вже приєднався до нової команди на правах вільного агента. Останнім його клубом був грецький «Аріс». На черзі у нас Артем Довбик. Журналіст Ніл Сола повідомив, що Артем вже має повну згоду з Ромою, а Жирона готова прийняти фінальну пропозицію римлян. Більше того, на зустріч зі спортивним директором «Вовків» зібралися представники Жирони та сам Артем Довбик. За даними журналіста, вони узгоджували останні деталі переходу. І ще одного гравця до Чорноморця делегував Шахтар. У новій кампанії за одеситів гратиме двадцятирічний захисник Данило Удод. Про це інформує Тато Таке. Це буде оренда на один сезон. Досі переглядають у команді також Івана Петряка, рішення щодо нього іще не прийняте. Інший футболіст гірників, центрбек Едуард Козік, новий сезон проведе на правах оренди в Колосі. двадцятиоднорічний футболіст найближчим часом доєднається до ковалівського клубу. Олександр Яцик та Ігор Горбач продовжать виступати за Луганську «Зорю». Клуб домовився з «Динамо» щодо продовження їх оренди. Минулого сезону Яцик провів за «Зорю» двадцять шість матчів, а Горбач зіграв двадцять сім поєдинків. До слова, луганський клуб визначився, де гратиме домашні матчі наступного сезону. Виступатимуть вони у Києві, а саме на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Ну і ще двох гравців до Чорноморця делегує «Динамо». За даними Тато Таке, головний тренер одеситів переглядає футболістів, що здобули футбольну освіту в системі київського клубу. Мова про вісімнадцятирічного вінгера Владислава Калина та двадцятиоднорічного форварда Кіріла Попова.
Ну і на завершення про поєдинок «Динамо-Партизан». Напередодні цієї зустрічі футболісти та тренер сербської команди знову наговорили такого, що просто вуха завертаються. Але розпочнемо із киян. Напередодні динамівці прибули до Белграду, у заявці команди двадцять шість футболістів. За словами Олександра Шовковського, усі готові до бою, за виключенням лише Олександра Тимчика, він продовжує відновлюватись після травми. А от щодо представників «Партизану», то вони знову не змогли потримати язика за зубами і заговорили про свою дружбу з росіянцями. Так, захисник команди Нікола Антич заявив, що усі суперечки щодо його клубу та виступів на болотах – це хайп. Він сказав наступне: свого часу Росія підтримала Сербію, коли нас бомбили. Ми братні країни, і я цьому радий. Не відстає від свого вихованця і головний тренер команди Олександр Станоєвич. Не хочу коментувати нефутбольні речі. У Любліні у нас не було ніяких проблем. Так, я бачив деякі їхні заяви, але мені це не цікаво. Клуб «Партизан» і наші фанати десятиліттями мали справжні братські відносини з московським Ц С К А. Це тільки спорт, і тільки спорт буде нашою мотивацією у матчі з «Динамо». Що ж, віримо, такі слова додадуть команді Шовковського ще більше мотивації та ще більше забитих голів. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, від вас чекаємо вподобайки. Не забувайте також про наш конкурс. Підписуйтесь на канал, а у коментарях пишіть свого улюбленого футболіста донецького «Шахтаря». Усім успіхів, будьте на зв'язку, скоро побачимось.